Казка від Марусі. А ти колись програвав у щось дуже важливе? А що ти тоді відчував? Злість? Сором? Хотілося втекти? А може, ще раз спробувати? Напиши в коментарях, у що ти програвав і чого тебе це так зачепило. Казка про вміння програвати і не здаватись. У дворі на Подолі всі знали малого котика. Сіренький, з білими лапками та розумними очима. Він умів абсолютно все. Стрибати на висоту двох відер, розв'язувати шнурівки зубами, обігрувати всіх у камінь-ножиці лапа. Навіть голуби казали: «Це не просто кіт, це чемпіон». І малий кіт цим дуже пишався. Аж поки у двір не приїхала Рижуля. Рижуля була новенька, стильна. У неї був рожевий шолом, коліщатка, що світилися, і крутий трюк оборот пухнастик. «Давай змагатися», – сказала вона. «На самокатах, хто перший до під'їзду». Малий кіт усміхнувся. Він же завжди вигравав. Але Рижуля зробила три оберти, перелетіла через калюжу і виграла на півкорпуса. Двір вибухнув оплесками. Малий кіт стояв мовчки. Йому здавалося, що всі на нього дивляться, що тепер він ніхто, ніякий не чемпіон, а програвець. Котик заліз у свою улюблену коробку з-під пральної машини. Більше не гратиму ніколи і не дружитиму, і, і взагалі навіщо старатися, якщо не виграєш? До коробки заглянув старий пес Бровко. Колись я був кращим у ловлі м'ячів, аж поки не з'явився Джек. Він крутився, крутився і виграв. А я теж заховався у коробку на цілий тиждень, але знаєш, знаєш, що я зрозумів? Що? Що перемога – це не завжди про швидкість, а про сміливість знову вийти в двір, коли тобі соромно.
Наступного дня Рижуля гуляла сама. Вона теж почувалася винною. Аж тут кіт вийшов із коробки, повільно, але впевнено. Гоу, ще раз, але давай трюк калюжа у звороті. Упс, я його ще не вмію, зітхнула Рижуля. Навчимося разом. І вони почали тренуватися, разом падати, разом сміятися, разом вигравати іноді і часто програвати, і не втікати. Увечері двір знову аплодував, але тепер не тому, хто виграв, а тому, хто не здався, не сховався і не обізвав іншого читером. Бо справжній чемпіон – це не той, хто завжди перемагає, а той, хто після поразки знову виходить на гру. Через тиждень після змагань у дворі з'явився новий атракціон – повітряний змій від сусіда Мишка, зелений, з довгим хвостом із бантиків. Він здіймався високо над хмарами, коли вітер був правильний. Хочеш спробувати? Мишко простягнув нитку сіренькому котику. Еге ж, упевнено відповів той. Адже в дитинстві він уже запускав паперові літачки і був переконаний, змій – це те саме, тільки трохи більше. Та щойно він розігнався, як вітер раптом змінився. Змій рвонув униз, заплутався у гілках каштана, а всі у дворі дружно видихнули. Ой-ой-ой! Кіт почервонів під своїм сірим хутром. Я, я хотів як краще, пробурмотів він. Рижуля підійшла ближче. Знаєш, я теж колись запускала змія, і теж він упав, і ще лопнув. І що ти зробила? Здивувався кіт. Пробувала ще раз, але вже з помічником, бо одному важко керувати, коли вітер дуріє. І вони вдвох розплутали хвіст змія, вичекали, коли подує рівний вітер, і запустили його знову. Цього разу змій летів високо, майже торкаючись хмар, а котик уперше зрозумів. Не обов'язково бути найкращим самому. Іноді чемпіон – це команда.
Кінець. Якщо тобі сподобалась ця історія, став лапку вгору і підписуйся на казку від Марусі. А в коментарях напиши, чи вмієш ти програвати і що робиш, коли не вдається. До зустрічі, малюче! Па-па!